Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, ще один черговий день. Цей травневий день наближає нас до нашої перемоги, а ми з вами маємо можливість сьогодні обговорити декілька тем. Відверто кажучи, я думав, на які ж все-таки теми звернути вашу увагу, і чомусь мені спало на думку, що варто обговорити і наступне. Отже, тема така: Грузія. Ну, те, що грузинські керманичі відводять Грузію від європейських цінностей, це було зрозуміло вже давно, особливо на тлі співпраці з Росією, особливо на тлі того, що грузини перетворилися в так званий хаб для російських громадян, які виїжджали з Федерації. І, чесно кажучи, нічого нового для себе я не побачив, окрім того, що, напевно, у багатьох грузинів досить коротка флешка. І вони забули 2008 рік, вони забули ту війну, вони забули віджаті у них території Абхазії, Осетії. І, чесно кажучи, ну, мене це не здивувало по одній простій причині. Замість того, щоб скористатися тим, що Україна сьогодні кров'ю своїх воїнів фактично забезпечує поразку Другій армії світу, Україна сьогодні протистоїть, попри всі, ну, скажімо так, негаразди, попри ту розруху, яку спричиняє Росія на території України. Грузини, на превеликий жаль, не пішли шляхом демократії, вони не подивилися на досвід тієї ж самої Молдови, яка теж є не дуже великою країною, яка не може протистояти наодинці Російській Федерації, має, звичайно, багато своїх проблем. І мені здається, що вони мають, молдавани мають, напевно, більше проблем від Придністров'я, ніж грузини від Росії. Але це моя суб'єктивна думка. Так от, чому я звернув сьогодні увагу на Грузію, а саме з тої підстави, що Грузія не запроваджуватиме прямі санкції проти Російської Федерації. Це сказав голова їхньої партії влади Кобахідзе. Ну, тобто ми бачимо, що вони будуть йти на співпрацю з росіянами тим чи іншими методами і будуть це використовувати. Також сьогодні ми побачили всі заяву Російської Федерації Керманича про те, що вони скасовують візовий статус, скажімо так, для грузинів. Отже, в них там буде російсько-грузинський безвіз. Відчуваєте оту різницю між Україною і Грузією, між європейським вибором, між Майданом і тим всім, що відбувається сьогодні в Грузії, попри окупацію частини цієї країни з боку російських військ. Натомість Окрім незастосування санкцій, окрім скасування візового режиму з боку Росії, грузини намагаються ввести, і скоріше всього, що вони це запровадять, тому що вже відмазка є, прямі рейси між Грузією та Росією, авіарейси. І в противагу цим всім заявам ми побачили очікувану реакцію Сполучених Штатів, які є дійсно захисником демократії у всьому світі. Вони сказали, що Грузія може отримати прямі санкції у разі прямих авіарейсів до Росії. Для мене це є знаковим таким рішенням, тому що не можна всидіти на двох табуретах одночасно одним задом. З однієї сторони Грузія намагається зайти в Євросоюз, з іншої сторони починає грати з Росією. Я думаю, що і для Європейського Союзу позиція Грузії буде знаковою на тлі деяких позицій, скажімо так, які висловлюють та ж сама Угорщина по відношенню співпраці з Росією, ті позиції, де Угорщина не підтримує надання військової допомоги Україні в боротьбі проти агресора і окупанта рашистів. Тому така історія, що я думаю, що Європейський Союз серйозно підійде до оцінки намірів Грузії бути європейською країною, і це ще відкине Грузію на декілька кроків під вплив Росії. Чи радію я цьому? Ну, звичайно, ні. Я не можу радіти, коли братні народи, християнський народ потрапляє під вплив тоталітарного рашистського режиму. Ну, але це є вибір грузинів, це є їхня влада. На моє глибоке переконання, левова частина представників цієї країни буде чинити супротив, саме супротив таким рішенням влади, і це може призвести до чергових протистоянь в Грузії. Ми пам'ятаємо протистояння, які відбулися нещодавно. Я думаю, що саме такі рішення грузинської влади будуть призводити до ще більшого загострення і конфронтації всередині Грузії. Ну, далі. Далі, на що хотів звернути вашу увагу, це на те, що ми бачимо заяву Богуслаєва, це керманич Мотор Січ. Отже, я знайшов скріншот у соцмережах 14 грудня 2019 року, де Мілованов, пам'ятаєте, був такий у нас представник, ну він, в принципі, і зараз є такий представник команди Зеленського, такий ярий представник команди Зеленського, який визнавав свою дебільність зі слів Коломойського. Так от Мілованов про позитив розповідав нам, де він з керівником Мотор Січі вважає, що потрібно фокусуватись на позитиві, показувати те гарне, що є в Україні, а такого багато. Наприклад, компанія Богуслаєва виробляє, поставляє гелікоптери на весь світ, і таким керівником, ну, скажімо так, Це є приклади успішних колег, ну і бла-бла-бла далі по тексту. В той же час показовим є сьогоднішня інформація, ну, вчора, ця інформація вийшла вчора, але сьогодні вона далі продовжує обговорюватися. Це заява Богуслаєва, що він просить включити його в обмін. Ну, тобто він хоче, щоб його поміняли на території Російської Федерації. Значить, і в контексті обміну, ну, звичайно, ми за це зможемо забрати декількох наших побратимів, солдатів, які знаходяться в полоні. Ну і я, чесно кажучи, звернув увагу на статтю Юрія Бутусова в цьому контексті. Отже, які ризики є при обміні Богуслаєва, при тому, що ми його віддамо росіянцям? Ну, по-перше, давайте говорити відверто, нікуди не ділися зв'язки Богуслаєва, в тому числі в нас в Україні, і є ризики того, що він буде перетягувати тих чи інших спеціалістів, які йому там повірять чи довіряють і так далі, на територію Росії, або вербувати тих чи інших спеціалістів на підприємстві в інтересах Росії. Це можливо? Так, можливо. Далі питання технологій. Чи не буде витоку технологій з України, з нашого заводу, з нашого підприємства на територію країни-агресора? Ну і третій момент, давайте не забуватися, тут вже я це від себе можу сказати, є така річ, як інтернет, є така річ, як хмарні сховища. Ну, я не впевнений, що в тих хмарних сховищах у Богуслаєва немає дуже багатьох секретних речей, і я навіть не впевнений, що він про ці всі хмарні сховища розповів нашим правоохоронним органам, і ми зможемо це заблокувати. Отже, витік такої інформації носить дуже великі ризики для України. Відверто кажучи, я не буду критикувати керманичів України, якщо вони здійснять цей обмін з врахуванням тих ризиків, які я озвучив. Тому що тут, знаєте, тут така дійсно така дилема. З однієї сторони життя моїх побратимів, життя наших солдат, які в полоні, і офіцерів, і волонтерів, яким ці життя ми можемо зберегти за рахунок того, що віддамо того негідника росіянцям, тим більше, ну, зважаючи на його вік, він, чесно кажучи, той строк, який йому світить, звичайно, не досидить в нашій в'язниці, але, з другої сторони, ці ризики для держави потрібно, щоб вони були враховані. І в цьому контексті, я думаю, що рішення буде прийняте виважене. Далі я хотів звернути також вашу увагу не тільки на того Богуслаєва з його заявою, але і на іншу статтю. Це стаття, яка з'явилася в наших медіаресурсах, і вона, ну, я вважаю її, вона заслуговує на увагу. Отже, в своєму блозі Валерій Пекар На Обозрівателі. Він, скажімо так, написав дуже цікавий матеріал, мені він сподобався, ну, в контексті якому. Ви, якщо вам буде цікаво, ви знайдете і почитаєте його. Чому мені матеріал цей сподобався? Тому що він дійсно відображає ще одну сторону майбутньої картини перемоги. Ми говоримо зараз, звичайно, про перемогу України і які тези висловив Валерій Пекар. Він висловив тези про те, що наша перемога може бути, звичайно, поразкою для Росії. Він висловив тезу, що наша перемога не завжди означатиме поразку Росії. Так, тому що якщо Росія збереже свою, наприклад, імперію, якщо Росія збереже свою економіку, військово-промисловий комплекс, збереже свій ядерний потенціал, то чи буде вона вважатися переможною з врахуванням того, що ми збираємося дійти лише до кордонів 91-го року і отримати гарантії безпеки? А от тепер гарантії безпеки, чи отримаємо ми гарантію вступу України в НАТО і чи інші якісь гарантії, ми ж це маємо над цим працювати. Ну, звичайно, ця стаття, вона стосується не лише таких аспектів, але вона стосується того, чи зазнає поразку Путін. Так, в разі нашої перемоги Путін може, ну, звичайно, має зазнати поразку. Але є ще інша сторона, на яку звернув автор статті увагу, і ця сторона називається «Затяжна війна». Це є поразка Путіна, але це і не є перемога для України. Невирішене питання безпеки для України. Це є поразка Путіна, але це і не перемога для України. Ну і далі ще декілька тез, які перегукуються з моїми думками, в тому числі з цього приводу. Тому, друзі, я рекомендую вам почитати ту статтю. Вона, на моє глибоке переконання, досить така, ну, філософська, можливо, але в той же час вона містить інформацію, яка заставляє нас задуматись. І саме на цьому тлі, саме на тлі цієї статті, я звернув увагу на статтю Данілова, який сказав, що Україну намагаються всадити за стіл переговорів. Ну і, звичайно, такий стіл переговорів пророчать дуже багато хто, в тому числі і Сі Цзіньпін, в тому числі такий ветеран американської політики пан Кісінджер. І дуже багато людей говорять про те, що є необхідність переговорів. Ну, скажімо так, необхідність переговорів під час війни – це що, переговори заради переговорів? Чесно кажучи, я не можу зрозуміти мету тоді цих переговорів, якщо вона не вирішує головні питання. Так, з однієї сторони, пан Данілов зауважує на те, що ці переговори можуть бути лише на умовах України. А умовою України ми всі знаємо, це як мінімум виведення всіх російських окупаційних військ на межу кордонів 91-го року. І тут Крим ніхто не дасть виносити за дужки, і, звичайно, Донбас і так далі теж ніхто не дасть виносити за дужки. Ще однією умовою України є видача міжнародних злочинців. Ще одною умовою України може бути призначення репарацій, які має сплачувати Росія. Але сама головна умова України – це є можливість після цих переговорів отримати гарантії безпеки. Так от саме цими гарантіями безпеки, на моє глибоке переконання, є задоволення потреб, записаних в Конституції України, це парасолька у вигляді членства країн НАТО. Чи внаслідок таких переговорів ми отримаємо членство в НАТО? Ні, я в це не вірю, тим більше останні заяви, в тому числі Жозепа Бореля, говорять про те, що перемовини щодо членства в НАТО зараз не ведуться. Отже, переговори заради чого? Таке моє риторичне запитання. І коли пан Даніло говорить, що лише на умовах України, я би хотів би отримати перелік цих умов, при яких влада України сяде за стіл переговорів. Тому що колоти суспільство на тих, хто устали від війни, і тих, хто готові воювати, це не є саме гарний вихід в нашій ситуації. Ми маємо бути єдиними, так, по-моєму, говорив президент Зеленський, і ми говоримо про те ж саме. Ми маємо бути єдиними у своїй позиції стосовно ворогів України. І це факт. Далі, якщо ми не говоримо про парасольку НАТО, то які ще умови можуть бути в Україні задля забезпечення гарантій безпеки? Так що, друзі, отакі в мене думки на сьогоднішній день з цього приводу. Я всім хочу подякувати за вашу підтримку. Саме головне, підтримуйте мене, скажімо так, і наш з вами YouTube канал за посиланням внизу PayPal, Monobank або кнопка спонсорство. А ми з вами, попри всі негаразди, хочу сказати, ще на один день ближче до перемоги. І репост цього відео, звичайно, вітається. Ми переможемо. Слава Україні!